Доброго дня, мене звуть Сергій Яцишин, я є здобувачем освіти Херсонського гідрометеорологічного фахового коледжу О Д К У. Весь цей час я знаходжусь в Херсоні, у Східному районі, тому обрав тему «Звуки війни і їх вплив на психофізіологічний стан людини». Мета дослідження – розглянути та проаналізувати шуми в Херсоні та області, підтвердити небезпечний вплив звуків війни на людей. Для досягнення поставленої мети дослідження ми визначили наступні цілі: вивчити літературу з даної теми, ознайомитися з програмою WavePad Audio Editor та провести вимірювання частоти звуків за допомогою цієї програми, щоб розуміти, наскільки вони більше допустимої норми шуму. Провести опитування здобувачів освіти та викладачів нашого коледжу для розуміння їх психофізіологічного стану. Ознайомитися із статистичними даними кількості повітряних тривог, обстрілів за три місяці січень-березень. Ця робота складається з наступних розділів. Спочатку ми розглянемо, що таке шум, потім поняття синдрому проекції, ознайомимося з програмою WavePad Audio Editor, розглянемо соціологічні та статистичні дані по Херсону та області за три місяці. Що ж таке шум? Шум – це сукупність різних небажаних звуків, які мають різну частоту та силу, заважають нормальному мисленню та розумовій діяльності, знижують працездатність, можуть викликати втому і роздратування, втрату сну та апетиту. Наслідки шуму не є миттєвими, але з роками вони можуть викликати зниження слуху, гіпертонію, серцево-судинні захворювання, гастрит, нервові розлади. Людське вухо може сприймати спектр частот від шістнадцяти герц до двадцяти кілогерц. Все, що нижче цього спектру, називається інфразвук, все, що вище цього спектру, має назву ультразвук. Шум, який ми розглядаємо, тисячу герц, є високочастотним і шкідливим для здоров'я людини. Майже всі люди, які знаходяться в Херсоні, піддаються таким звукам. Звуки даної частоти можуть несприятливо впливати на людей, особливо які займаються розумовою працею, а саме студентів та викладачів, тому що такий шум відволікає, зменшує концентрацію уваги та порушує сон, а це в свою чергу може викликати швидку втомлюваність, дратівливість та зниження продуктивності праці. Також це може залежати ще й від характеру, віку, статі, типу темпераменту людини. Обстріли, прольоти винищувачів та ракет створюють навколо себе ударну хвилю. Ударна хвиля може завдати непоправної шкоди здоров'ю людини, спричинити контузію, розрив барабанних перетинок або навіть смерть. У людей, які потрапляли під ударну хвилю, може з'явитися синдром проекції. Синдром проекції – це стан, коли людина починає реагувати на гучні звуки, які не пов'язані з військовими діями, побутові або індустріальні, які на, на які раніше вона не так сильно реагувала, ніж після потрапляння під ударну хвилю. Через це люди можуть відчувати зайвий стрес та напруження, що може призвести до проблем з фізичним та психічним здоров'ям. У людей даної категорії формується стійкий стан підвищеної тривожності, хворобливості, неможливості розслаблення та стан надпильності. Всі описані стани носять стійкий, інколи хронічний характер, можуть призводити до депресивних нервозів, потребують допомоги лікарів, психологів і психіатрів. Окрім того, синдром проекції може проявитися з часом, вже в умовах спокійної мирної ситуації. Дослідження програми WavePad Audio Editor. Було завантажено п'ять звуків: повітряної тривоги, близького прольоту надзвукового літака, близького прольоту ракети, близького вибуху і для порівняння звук цокання годинника. За формулою частоти ми поділили кількість максимумів на спектрограмі на час в мілісекундах. Таким чином знаходили приблизну частоту даного звуку на даному проміжку спектрограми і порівнювали цю частоту з нормальною частотою звуку для людського слуху від шістдесяти трьох до восьми тисяч герц. В середньому це приблизно не вище тисячі герц. Частота звуку сирени перевищує допустиму норму на сто сімдесят шість герц. Ця різниця не дуже висока, тому що звук сирени не повинен шкодити людському слуху або викликати тривогу, що і підтверджує соціологічне опитування. шістдесят чотири цілих шість десятих відсотка респондентів відповіли, що їхня реакція була спокійною, і лише тридцять п'ять цілих чотири десятих відсотка опитуваних відповіли, що реакція була тривожною та дуже тривожною. Це можна пов'язати з психологічним ефектом, коли у людини звуки сирен починають асоціюватись з небезпекою та викликати тривогу. Згідно із цією спектрограмою, частота коливання звуку від близького прольоту надзвукового літака більше допустимої норми на вісімсот вісімнадцять герц. Спектрограма частоти коливання звуку від близького прольоту балістичної ракети перевищує на три тисячі герц. Звук близького вибуху перевищує допустиму норму на три тисячі герц. Це дуже небезпечно для людського здоров'я. Соціологічне опитування показало, шістдесят цілих чотири десятих відсотка опитуваних відповіли, що їхня реакція на звук близького вибуху була тривожною та дуже тривожною. Спектрограма частоти звуку годинника є нормальною для сприйняття людиною. Для того, щоб наші дослідження були більш повними і ми мали розуміння стану людей в Херсоні та області, було проведено соціологічне опитування. У соціологічному опитуванні взяли участь здобувачі освіти та викладачі коледжу, які проживають або проживали в Херсоні та області. Вони відповіли на вісім запитань. Ми опитали сорок вісім респондентів віком від п'ятнадцяти та більше п'ятдесяти п'яти років. З них сімдесят сім цілих одна десята відсотка жіночої статі та двадцять два цілих дев'ять десятих відсотка чоловічої. п'ятдесят відсотків з них на момент опитування знаходились в Херсоні та області. двадцять два цілих дев'ять десятих відсотка, майже чверть з числа респондентів, чули вибухи частіше, ніж тридцять разів на день. шістдесят цілих чотири десятих відсотка опитуваних чули вибухи на близькій та дуже близькій відстані. У більшої половини, п'ятдесят два цілих одна десята відсотка опитуваних, була тривожна реакція на вибухи. Навіть із цих даних ми бачимо, як на звуки війни реагують люди. Це означає, що п'ятдесят відсотків респондентів знаходяться у дуже стресовому стані.
Для розуміння того, як часто на херсонців впливають звуки війни, була досліджена статистична інформація по телеграм-каналам «Суспільне Херсон» та каналу «Херсонська міська рада» за двадцять четвертий рік. Зібрана інформація не враховує ситуації, коли Херсон обстрілюється з танків, кулеметів, мінометів, систем залпового вогню та іншою зброєю, тому що повітряна тривога під час цих обстрілів не вмикається. З таблиці ми бачимо всю картину того, що відбувається в Херсоні та області за, за три місяці. В січні в середньому за добу Херсон обстрілювали дев'яносто три рази, в лютому п'ятдесят два і в березні десять разів за добу. Кількість повітряних тривог за час спостережень в Херс-, в середньому за добу в січні лунала одинадцять разів, у лютому вісім разів, у березні сім разів. Дякуючи Богу, тенденція поки йде на зниження. Для наглядності були створені гістограми кількості обстрілів та повітряних тривог. Наше дослідження підтвердило, що звуки більш високої частоти негативно впливають на людей, птахів, тварин. Враховуючи той факт, що в Херсонському регіоні кожного дня лунають вибухи і обстріли, для здоров'я мешканців це вкрай небезпечно та шкідливо. Втомленість, дратівливість, зниження продуктивності праці, тривожність, неможливість розслабитися, стан надпильності вже третій рік, депресивний стан, нервозність – це й той невеликий перелік проблем, який ми вже маємо. Не забуваємо і про інформаційну війну, яка теж впливає на розхитування емоційного стану населення. Тому керівникам різного рівня, батькам, викладачам, здобувачам освіти необхідно це врахувати. Підсумовуючи все вищесказане, для Херсону та області не вистачає схожих досліджень, програм, приладів, які б вимірювали, реєстрували та аналізували силу, частоту та рівень впливу звуків війни на психофізіологічний стан людей, для того, щоб вже зараз розробляти різні програми допомоги для різного ступеня травмованості людей. Тому ми рекомендуємо скачати в мобільні телефони програму, яка діє як шумомір, щоб кожен міг слідкувати за своїм станом здоров'я та шумами з оточуючого середовища. Для того, щоб людина вночі могла б виспатися, одягати беруші для шумоподавлення. Для заспокоєння нервової системи, стресу, апатії, депресії можна підібрати собі щось за смаком, використовувати дихальні вправи, арт-терапію, медитацію, спорт, танці, читання цікавих книжок, тілесні вправи, прогулянки на свіжому повітрі та багато іншого. Дякую за увагу, разом до перемоги!